Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
З вами Віка. Сьогодні я зачитаю вам погоду. 18 січня у Тернополі дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень у 7-8 градусів тепла, вночі плюс 3 градуси. 18 січня Тернопільщину чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не закінчиться. Температура повітря вночі плюс 2 градуси, вдень 7 градусів тепла. На все добре, з вами Вікторія.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.